Всім привіт! Ви на каналі Шеф Рататуй. Сьогодні ми будемо готувати пирожки з капустою, ну і може з вишнею. І не для себе, не там для когось, а для наших захисників, там З С У. І е, для, е, які нам інгредієнти м, потрібні? Нам потрібне молоко, олія, дріжджі, е, цукор, сіль, ну і мука. С- е, Я щас, е, і ми, кстати, под комен... е, у коментарях буде написано всі ці мілілітри, грами. Ну, спершу ми повинні відміряти молоко на наші нові чашечки. Е, і ща, ми ще трохи підігріємо, і потім будемо додавати наші дріжджі і цукор. Дріжджі ми вже розмішали і будемо додавати олію. Угу. Нічого собі воно стало. І сіль нашу додаємо. Ну, і будемо до- опять розмішувати. Тепер сіємо муку і замішуємо тісто. М. Зараз тісто я вимішую і залишаю у теплому місці, щоб воно росло. Розкат... Розкатую вже тісто і буду ліпити смачні пирожочки. Пирожки. Да. Пирожки я вже зліпив е, і посіяв вже кунжутом і буду ложити вже в пі- е, піч. Ложу поки. Откриваю. Тільки обережно. Ви. Та. Фух. І треба трохи подождати, коли вони вже трохи підпечуться, і тоді вже можна їх смакувати.
Е, Пирожочки вже спеклися. Все. І завтра вони помандрують до наших військових. Ну і для них я намалював малюнок, як ви бачите. Ну і не забувайте ставити коментарі, підписуватися на канали, ви, ну і лайки не забувайте. Для, для нас це дуже добре. І я буду радий.